Літій залізофосфатна акумуляторна батарея ProVolt 12.8 вольт 100 Ах. Це батарея, яка розроблена для використання з джерелами безперебійного живлення та інверторами. Вона має перевагу перед іншими батареями в тому, що вже по заводу вона налаштована на нижню межу вимикання 10 вольт. Тобто вона підійде для будь-якого джерела безперебійного живлення. А ми з вами знаємо, що зазвичай безперебійники відключаються від акумуляторної батареї на напрузі приблизно 10,5 вольт. Завдяки тому, що вона вже налаштована на 10, вона не буде блокуватися, і ваше джерело безперебійного живлення або ваш інвертор буде абсолютно нормально з такою батареєю використовуватися. Батарея має більше 6 циклів заряду-розряду, завдяки чому буде служити вам досить довго. Вона має високі струми як заряду, так і розряду, завдяки чому ви можете включати потужне навантаження. Вона зібрана по схемі 4S, тобто 4 послідовно включені елемента по 3,2 вольта. Номінальна ємність акумуляторної батареї 100 Ах. Рекомендований струм заряду для того, щоб батарея вам служила довго, це 30 А. Але максимальний струм допустимий до 100 А. Але рекомендуємо використовувати все ж таки 30-50 А, тоді батарея буде служити вам максимально довго. Максимальний струм розряду також до 100 А, тобто ви можете включати сюди навантаження приблизно до 1,2 кВт. Батарея буде таке навантаження витримувати. Кількість циклів заряду розряду більше 6000, але опять же тут все дуже сильно залежить, наскільки глибоко ви будете її заряджати, яким струмом будете її заряджати, яким струмом у вас буде йти розряд. І чим більш лайтовий режим використання у вас будуть, тим більше циклів роботи ви від неї потім отримаєте. Висота батареї 210 мм, 330 мм і ширина 168 мм. Приблизна вага акумуляторної батареї 13,5 кг. Також важливою перевагою цієї акумуляторної батареї є вбудований Smart BMS контролер, завдяки чому ви можете підключитися до акумуляторної батареї через телефон, через Bluetooth і регулювати, якщо ви в цьому розбираєтесь, регулювати основні параметри, які вам потрібні при використанні цієї батареї. Тобто ви можете регулювати напруги вимикання, вмикання і також можете регулювати струми. Як завжди, батареї ProVolt – це надійне джерело живлення. Звертайтесь, будь ласка, у магазини ВольтМаркет, запропонуємо кращу ціну на ці акумуляторні батареї, і ці батареї завжди є в наявності в наших магазинах. Звертайтесь у ВольтМаркет.